Захід не хоче розпаду Росії і не збирається до цього. Вони будуть підтримувати Путіна. Зараз ми бачимо політику нинішньої адміністрації Байдена. От коли Кірбі виходить, говорить: знаєте, вам не потрібні атакамси, тому що дев'яносто відсотків літаків вже переїхали далі. Так в чому проблема? Дайте на тисячу кілометрів. І так далі. Тобто вони рятують Росію зараз від цього, вони не готові до цього, їм це незручно і так далі. Це тільки Україна може задати темп, може задати темп. От нещодавно всі обурювалися в цих мережах стосовно Навальної, яка сказала, що ніякої деколонізації не буде. А, і всі так ахі, охі. У мене питання, а чого ми сидимо? У нас є чудовий, чудова зачіска, Курська область. Так? Ми можемо на прикладі Курської області показати, яка може бути альтернативна Росія. Альтернативна Росія на досить простих речах. На цій території немає кадирівців, так, які не гвалтують срочників е, і не кошмарять населення. Е, Тут до тебе нормально ставляться, так. Е, Українські чиновники, звичайно, не янголи, але принаймні тебе вислухають і вкрадуть не все, хоча б частину. Це, знаєте, це ми їх критикуємо, а для Росії це просто, знаєте, просто революція, те, що відбувається. І заявити Заходу достатньо просту річ. Шановні, нова, как, как это, как это Солженіцин говорив, как нам обустроить Росію? Ну, Україна скромно повинна сказати, а ми знаємо, матриця обустройства Росії – це матриця України з нашими законами, з нашим інструментарієм, який є. Тобто внутрішній контур – це там, де стоять українські війська. Далі може бути іноземний легіон, по прикладу Франції. Отак от розширяти таку матрицю. І ці нові русські, хороші русські, якщо хочуть, можуть приєднатися. Якщо не хочуть, ми знайдемо інших е, хороших русських і так далі. І матриця е, демократизації, як там люблять у нас на Заході говорити, за демократію, волю і все інше. Ну от ми і спіймаємо їм за язик. Виявиться, що не в біса ніякої демократії вони не хочуть бачити в Росії і так далі. Ну і качати цю тематику. Тоді ви ж повинні розуміти, що навіть якщо українська армія піде з території Курщини, хоча це невідомо ще коли, повинна, у росіян повинна бути альтернатива їхнього життя, тому що це завжди була велика небезпека для... Ну, завжди за всю свою історію росіяни у будь-яку історію на своїх кордонах намагалися тримати, щоб не було альтернативи для росіян. Це Радянський Союз робив, щоб не було видно, що, що є краще і так далі. А тут на територію Росії можна зробити, як воно краще. А буде воно отак от, а, тебе ніхто тут не чіпає, ніхто тебе не це. І ми повинні зберегти, знаєте, <laughs> затерти Історію про німецьку окупацію, історію про українську окупацію. Знаєте, щоб міфи створювались, розповідали, що тут, знаєте, ну, народ же любить там щось додумувати, а вони точно додумують. Що тут годували всіх, що робили все правильно, було спокійно, гарно і так далі. І це спосіб, оце спосіб дефрагментації Росії, створення альтернативи. Це, знаєте, як така кулька, куди ти протикаєш, вона маленька, але все рівно повітря виходить. А це тільки активність України, не Росії. Я вам говорю, не треба нікого сподіватися. Ані Берліну, ані Вашингтону розпаду Росії не цікаво. Вони завжди за неї будуть боротися. Вони будуть терпіти все, що там завгодно, навіть за рахунок України і так далі. Єдина країна Заходу, яка зацікавлена щиро в розпаді Росії, це тільки Британія. В принципі, все інше не хочу цього.
Окей, тоді таке запитання. Давайте, друзі, я хотів би нас повернути до... Ну, я підтримую ідеї на рахунок там будь-які, навіть самі такі нереальні, аби лише Росія розвалювалася. За. А стосовно все ж таки Міжнародного кримінального суду, бо тут підважується його інституціональність, доцільність, так само, як і Радбез ООН і інших. Свого часу ми по ОБСЄ також говорили до початку широкомасштабного вторгнення, наскільки це аморфна і, ну, яка безлика структура, яка покликана була врегульовувати військові конфлікти на європейському континенті, але вона цього за визначенням не робила. Ем ка ес може існувати далі в такому вигляді? От просто таке в мене, не знаю, риторичне чи не риторичне запитання. Що йому робити? Вони сказали, що ми там з Монголією будемо розбиратися, але ж це ж повна дискредитація цієї інституції на тлі візиту Путіна до Монголії для самого ж Заходу.
Валерій, мені здається, ні. Не треба нам впадати прямо в такий відчай там, чи песимізм. Буде він спокійно працювати і надалі. Ну, слухайте, це що, перша історія насправді з Монголією і арештом людини, яка, ну, на, на яку був виданий цей ордер. Я нагадаю, що взагалі за весь час свого існування Міжнародний кримінальний суд поки не так багато людей реально притягнув до відповідальності. Чому? Тому що вони, як правило, сиділи в країнах, які не ратифікували цей статут, ховалися. А ще важливий момент, вони померли просто, да, до того часу, яких можна було, е, ну, власне...
Ну, вибач, так для чого він тоді треба, Ігоре?
Ні-ні-ні.
Ну, для чого?
Тут, дивіться, важливий, по-перше, важливий сам по собі принцип. Він повинен бути. І зрозуміло, що будь-яка організація, вона має періоди, коли вона більш ефективно працює, коли вона менш ефективно працює. Міжнародний кримінальний суд ще навіть і наполовину не розкрив свій, ну, свій потенціал. Це треба розуміти. Да? Це те, про що ми будемо говорити пізніше, тобто через якусь там певну кількість років. І він там напрацьовує базу, ну, це достатньо складна система, і він, безумовно, повинен бути. І я не думаю, що це зараз якось обрушить взагалі ставлення до нього. Ні, він буде працювати надалі, але певні висновки по Монголії треба зробити і, ну, якось прийняти якісь певні, там, не знаю, вчинити певні якісь дії для того, щоб просто уникнути подібних, подібних прецедентів в майбутньому. Але ж ключова, ключове завдання взагалі цього суду, просто про нього ніхто не говорить, бо і воно ніде не написано, воно ж в іншому полягає.
Воно полягає в створенні, в першу чергу, атмосфери, атмосфери для тих людей, які ходять під цими ордерами, що у вас не буде спокійного життя. Ви все одно будете обмежені в якійсь своїй діяльності. Ну, слухайте, ну дивіться, навіть цей ордер, виданий Путіну, на Путіна точніше, да? На жаль, Путіну його не видали прямо особисто ще, але сподіваємося, що так буде. Він реально обмежив дуже сильно його можливості, тому що він би точно полетів в ту ж Південно-Африканську Республіку, він би точно полетів ще кудись, а він тепер змушений вибирати, змушений підлаштовуватися, змушений уникати. І це вже має певне значення. Да, воно не таке, яке би ми хотіли, тому що ми хотіли би що? Ми хотіли би, ну, офіційного суду і бажано з відміною на дві години. Да ні, я би хотів на дві години, як в Ізраїлі коли зробили, да, коли було з з Ейхманом, вони на дві години там відмінили дію закону про заборону смертної кари, да, а потім відновили. Ну, проголосували, дві години, значить, зробили все, що треба, і потім переголосували, і нормально все було. Ну, суть навіть не в цьому, воно вже впливає. І от зараз, от я вже про це ж казав, мені здається, це був, ну, це буде правильний єдиний вихід суду. Він повинен зараз стосовно Росії почати просто штампувати ці ордери. Просто штампувати. І, в принципі, розширити цю кількість, щоб показати, що мова йде про режим. Мова не йде про окремих осіб, мова йде про режим. Вони повинні, можливо, розглянути прецедент Нюрнберзького процесу, коли певні організації, такі, наприклад, як ес ес, Гестапо, що там ще було, Націонал-соціалістична робітнича партія, ен ес де а пе, да, і четверта ес де, да, загони оці безпеки. Вони були визнані злочинними організаціями. І оце повинен зробити зараз Міжнародний кримінальний суд. Визнати такими організаціями певні російські організації, не знаю, Збройні сили Російської Федерації, там, Генеральний штаб, ну я образно зараз скажу, якісь там рухи, які займаються цими речами.
РІА Новості, центральне телебачення.
Да, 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 РІА Новості. От, от дивіться, американці ж дали пас. Вони позавчора ввели додаткові санкції. Там цілий, цілий перелік, да, компаній, які підпадають, ну, інформаційні медіа так звані, російські, які під це підпадають. Вони повинні видати ордер на цю навіжену Симонян, ордер на інших якихось там ідіотів, які в них на телебаченні виступають, Соловйова там і так далі. От, от вони повинні це робити. Те, що на Росії знову почнуть казати, да ми плювати хотіли, да вон Путін злітав в Монголію, вони говорити можуть, але в реальності це дуже сильно обмежить їх можливості. І от наразі це для нього дуже гарний вихід з цієї ситуації. Чи зроблять вони це? Ну давайте подивимося, тому що, знаєте, пропагандисти, пропагандони навіть, да? <laughs> Вибачте за таке слово, меншого калібру, вони та якраз в різні країни виїжджають. І от рано чи пізно хтось з них попадеться. От рано чи пізно хтось з них попадеться. Але для цього треба видати ордери і зробити це публічно, щоб вони сиділи там на болотах і квакали тільки там, а не виїжджали кудись і розказували про те, що вони плювати хотіли на міжнародну систему безпеки.
Дуже сподіваюся, що кримінальний суд міжнародний почує зараз Ігоря, бо дуже слушне таке коментар.
Я пропоную тобі, знаєш, як у нас один відомий журналіст сказав, я флешку в Гаагу передав, тому на флешку відправляєш в Гаагу.
Хорошо. Добре.